Привіт, я Олена, і сьогодні в мене буде такий перелік книжок, які досить популярні, які в інфопросторі буктюберському, букстаграмному дуже часто вспливали, але мене якось не тягне їх купувати. Я цей список створила в процесі, коли я прописала пункти мого читацького ні, так, ось відео попереднє можете глянути за посиланнями в інфобоксі. Я просто вирішила не розтягувати то відео і зробити його окремим, ось це. І е, інколи бажання не читати, воно не зумовлено ніякими моїми читацькими ні, а просто якимось внутрішнім відчуттям. Скажіть, чи буває у вас так? Вибачте, якщо ви будете чути стуки, але то сусіди щось роблять. Тож, поїхали. Я можу повторюватись, тому що деякі приклади я наводила в своїх читацьких ні, але що маємо, то маємо. І перше, це авторка, яку я не захочу, я думаю, читати в принципі, це Аньєс Мартен-Люган, якось так, я сподіваюся. Я прочитала її «Щасливі люди читають книжки і п'ють каву». Це абсолютно роман, посередній романчик, я б навіть сказала, Особли... особисті мої думки і враження. Нікого не хочу образити, кому воно сподобалось. Воно знову ж таки зчитувалось на перших же сторінках, що там буде, що вони потім будуть разом, і бла-бла-бла, все це нудно, нецікаво. Я дочитала, зрозуміла, що я все знала від самого початку, чим все закінчиться, і типу ні, я не хочу продовжувати читати, а продовження є, тому що там є і е, закохані в книжки не сплять на самоті, і, вибачте, на мене чекають, мені щось здається, щось із них це продовження оцієї от, е, читають книжки і п'ють каву. Ні, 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 зовсім не моя чашка чаю. Далі йде Саллі Руні, ось вона була дуже гучною, ось її ем, звичайні люди, а потім розмови з друзями. Якщо чесно, я не знаю, про що розмови з друзями і знати не хочу, тому що мені вистачило того, що я дивилася огляди і навіть схвальні про звичайні люди, тому що, я так розумію, читачі поділилися на тих, хто дуже сподобалось і дуже не сподобалось, і навіть схвальні, вони мене зовсім не зацікавили. Тобто це про двох підлітків, про їх взаємодію, відносини, стосунки, про їх дорослішання. Я таке не люблю. Ну, тобто це, це не моя чашка чаю, і знову ж таки дякую оглядам, що вони розповіли мені, про що буде ця історія і що це зовсім не моя історія, тому я не хочу її купувати. І так само, можливо, я навіть дивилася огляди на розмови з друзями, проте просто не пригадую, тому що я якось викреслила Саллі Руні для себе, ну, не мої жанри, не мої історії. Так буває, це нормально. Далі Дорж Бату Франческа. Я Франческу ніколи не хотіла читати. І в першу частину, і потім вийшла друга частина. Я рада, що багатьом зайшла.
Ось це просто я не можу пояснити, чому я не хочу читати, тому що, типу, в НАСА це якісь реальні історії, все таке, але якось не чіпляє. А от Моцарт два нуль мене зацікавили назвою обкладинки, я Моцарт два нуль придбала, вона чекає мене вдома. Коко два нуль, ну, мені більш цікавий Моцарт, ніж Шанель, тому, напевно, що не знаю. Подивимось, прочитаю Моцарта, якщо зачепить, можливо, і Коко прочитаю. А от Франческа ніколи не. Так само, я от зараз згадала, у мене немає її в переліку, не пам'ятаю, хто автор, але та сама Клавка і продовження цієї Клавки, там якесь чоловіче ім'я, напевно, що. Ось я прослухала відгуки, навіть схвальні, про що вони, зрозуміла, що це просто не моя чашка чаю. Ну, ні, я якось більш по фентезі, напевно, що. <laughs> От, хоча тут будуть і фентезі, які я не буду читати. <laughs> Тож, Сара Маас, от ми дійшли до фентезі, Сара Маас, Двір шипів та троянд, Мороку і гніву, ще там чогось, тому що там фері. А мене Голлі Блек трошечки травмувала з її е, принцем жорстоким, тому що це настільки підлітково в поганому сенсі цього слова, незріло і вибішувало, що якось фері мене відлякують. При тому я знову ж повторюся, я вже казала, що, ось, наприклад, Стренджі і в Норрелі, там також є фері, але це якось більш по-дорослому, і більш цікаво, і більш темно, і логічно, там фері мудріші, вони більше можуть. А тут якісь підлітки, які і фері, які там п'ятсот років, всі в них пішаки. Якось так. Тому о, я не буду читати Сару Маас, я її і не читала. Хтось каже, що вона краще за Блек, хтось каже, вона ще гірше за Блек. Я її не читала, не можу сказати, мене просто відлякують фері. І ось ця от фентезятіна, яка, мені здається, що це просто копіпаст історії, просто з різними героями трішечки, а історії ті самі. Потрапляють у фері, стають там крутими і молодці, і в дамках. Ну і тому Сару Маас я не буду читати, так само, як і Голлі Блек, Лихий король і Королева порожнечі, я також читати не хочу. Я, в принципі, ще по першій книзі зрозуміла, чим все закінчиться, ну, знову ж таки, вона в дамках, молодець. Оплески. Завіси запуск... е, опускаються. Ну, як би я не любила фентезі, але це ні. Якось ні. І особливо, що обкладинки, вони так натякають на те, що це таке підліткове в поганому сенсі слово. Комусь подобаються. Не ображайтесь, мені не подобаються обкладинки, вони м- от показують, що це підліткове в поганому сенсі для мене. Я не знаю, як ще пояснити, але воно якось не, не, недороблене, якось по-дитячому, щось таке, трошки є. Причому вони не дуже жахливі, але ось натяк такий є. <laughs> Типу, не читай, це не твоє. Ну, для мене вони промовляють так. Далі йде Селеста Інг. І ось це той пункт, коли я не люблю саги сімейні, психологічні такі от саги, хоча не сказане, знову ж таки, від Селести Інг мені сподобалось, але чомусь я не тягнусь далі читати її е, «Усюди жевріють е, пожежі». Знову ж таки, хоча не сказане круте, але тоді я якось на гайпі прочитала, так, але мої смаки дещо інакші. Хоча я знову ж кажу, що я не сказане всім раджу. Можливо, всюди жевріють пожежі, пожежі такі класні, але я не хочу. Не тягнеться. Ось так. Далі Ліан Моріарті, це в ту саму ж торбочку, велика маленька брехня, не хочу. Елізабет Ґілберт, «Їсти, молитися, кохати» я не читала, я дивилася. Ну, ок, подивитися можна. Знову ж таки, я можу дивитися такі фільми, але, напевно, що тому, що вони тривають там дві години максимум, і ти не втрачаєш на них так багато часу, як би ти, якщо читав. А от читати я не хочу, і е, навіть е, не тягнеться читати її «Місто дівчат», яке, до речі, я дивилася багато негативу, негативних оглядів. Але при цьому, при цьому мене цікавить природа всіх речей. І ось чому вона мене цікавить? Тому що мене зацікавила обкладинка. Як багато важить дизайн, щоб ви розуміли. Мене зацікавила обкладинка і назва така «Природа всіх речей». Я хочу все ж таки ще побільше подивитися, почитати огляди, відгуки, щоб зрозуміти, чи хочу я, чи ні. Тому що я на початку навіть не відцифрувала, що це той самий автор, яка написала «Їсти, молитися, кохати». Тому так, якщо ви читали «Природа всіх речей» і читали інші її книжки, скажіть мені, як вам вони різні чи ні, щоб я просто розуміла, чи витрачати мені гроші, чи не витрачати, щоб вони не пішли намарно. <laughs> Так, далі в нас Кундера «Нестерпна легкість буття». Ось тут я навіть якийсь час хотіла його придбати, але все ж таки потім зрозуміла, що не на часі. Я не скажу, що я сто відсотків його не захочу потім, але зараз якось так потрошечку відсуваю від себе, кажу, що напевно, що ні. Принаймні, от в оглядному майбутньому я не хочу, не хочу цього такого поперсання, копання, ось такого всього. Мені здається, в моєму житті зараз так багато цього. І якщо я захочу читати такі книжки, то, можливо, від українських авторів і про нашу війну. Якось так. Далі у нас Кадзуо Ішигуро, і він написав багато книжок, його вже переклали. Весело, мені здається, його перекладає. Тут зійшлися декілька факторів. По-перше, я спочатку побачила «Не відпускай мене» як фільм з Кірою Найтлі. І вже тоді я частинами перемотувала, тому що ось ця тягуча, муторна атмосфера. Я розумію, що це класна історія, класний фільм, але я не змогла його дивитися не промотуючи, тому що Можливо, це дуже якось боляче, а можливо, дуже муторно і затягнуто, можливо, все в одному. Але я, я розумію, що це класна історія. Але я не змогла подивитися фільм не перемотуючи, і я не хочу це читати. Е, і плюсом до цього мені дуже не подобаються обкладинки. Просто шалено не подобаються обкладинки, я не знаю. Це, це смаковщина, напевно, що тому що, можливо, багатьом йому не подобаються, але мені однозначно ні одразу, як тільки я побачила першу, а потім зрозуміла, коли вийшла там наступна, в нього там, е, не знаю, я не записала, як вони називаються, але там їх декілька, ось тут вони вспливуть, зовсім не моя чашка чаю, мені так вони не подобаються, тому тут і обкладинка, і те, що я подивилася фільм і зрозуміла, про що це, наскільки, можливо, занадто важко, я не хочу в це встрявати, знову ж таки, можливо, я дуже поверхнева читачка і люблю щось таке більш розважальне, але я, в принципі, в книги за цим і йду. <laughs> Якось так. Тому Ішигуро ні, наразі ні. Ну і е, я не знаю, читає чи хтось Муракамі і Коельо, тому що от коли я була в університеті, то вони прям були на піку популярності. Так, я стара, я давно була в університеті. І Коельо, і Муракамі. Е, ну, більш Коельо, напевно, що, але ж я ж люблю Японію, і я буду читати Муракамі. Так, тихо. От, і я прочитала декілька в нього історій, і навіть одну якусь вже не дочитала, тому що я перестала себе силувати, а в Коельо я прочитала дві. Але щось мене от, мені знайома в університеті казала, ось воно там таке, таке, таке. Я прочитала, я не скажу, що я була там, типу, одразу остракізм, але я не скажу, що я була так, так само вражена, як і вони, я трошечки не розуміла, з чого такий гайп. А після того, як я трошечки подивилася, що він взагалі верзе, то ні, однозначно, <laughs> однозначно ні. Тому Коельо таке. Не знаю, чи він ще популярний, чи треба ще взагалі про нього <laughs> говорити. Ось. Ну, це, в принципі, те, що... А, ще одна антиутопія. Я люблю антиутопії. І це, як я розумію, доросла антиутопія. Але тут, знову ж таки, як і з Ішигуро, я спочатку подивилася серіал. Навіть так, я його не додивилася. Я потім почитала в інтернеті спойлери, з чим воно все закінчиться, тому що зрозуміло, що він, воно по книзі. Тому що це класна книжка, це оповідь служниці.
Це класний серіал. І він настільки класний, що він так на мене тиснув, як на жінку, з цією історією антиутопічною, що я не змогла подивитися його повністю. Я просто дізналася, чим воно закінчиться. І вона нещодавно, я так розумію, опублікувала, вже вийшла продовження. Але я не хочу читати ані оповідь служниці, ані це продовження, хоча й класно видане. І там суперобкладинка, одна з небагатьох, дуже небагатьох з одиниць, які мені подобаються, тому що вона має сенс. Ця суперобкладинка. Це класна історія, але я не хочу її читати, тому що я знову кажу, напевно, що на мене, як на жінку, це дуже вона буде тиснути. <laughs> Я не знаю. Якось так. Зараз ще подивлюся, що я, може, виписала і забула. Ні, в принципі, можливо, є такі, можливо, я просто забула їх записати. Пишіть свої враження від книжок, якщо ви їх читали, оці, які я от зараз вам назвала. Можливо, подискутуємо, можливо, ви мене е, все ж таки змусите, так, переглянути свої погляди і взяти до прочитання ту чи іншу книжку. Давайте поспілкуємося, знову ж таки, коментарі відкриті, а наступне відео буде про мої читацькі так, напевно, що, тому не прогавте і підписуйтесь, якщо вам це цікаво. А всім дякую, далі буде!